Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як підібрати вентилятор. Є два варіанти підбору. Перший спрощений за площею вентильованого приміщення. Якщо ваше приміщення до чотирьох квадратних метрів з висотою стелі два з половиною або два і сім метра, вам підійде вентилятор двісті на двісті. Якщо ж ваше приміщення до восьми квадратних метрів, вам підійде вентилятор двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Їхня продуктивність дозволить вам забезпечити необхідний повітрообмін у ваших приміщеннях. Другий варіант, який ми найчастіше рекомендуємо, це опиратись на те, чи є ванна кімната або душова кабіна в санвузлі, чи немає. Якщо генерація вологи в приміщенні є, то обираємо більший варіант двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Якщо ж у нас просто кімната з туалетом або пральня і потрібно видалити лише запахи, то можна обирати спокійно менший варіант. Також не менш важливим фактором є шумність вентиляторів. У менших вентиляторах вона менша, у більшого більша. І це логічно, тому що потужність та продуктивність у них різна. Ще один нюанс, на який слід зважати, це габарити вентиляторів. І чи є у вас можливість встановити той чи інший. Наскільки високо розташовані загальнобудинкові шахти відносно стелі і яким буде опуск чистових стель відносно цієї шахти. І у випадку, коли немає можливості встановити більший вентилятор, можна подивитись в сторону меншого. Але слід зважати, що йому знадобиться більше часу для вентиляції того самого приміщення. В будь-якому разі звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо з підбором.